Постріл!
Причіпна гаубиця 155-го калібру М777, відома як «Три сокири». Легка у пересуванні, славиться чітким та ефективним веденням вогню. Недарма гармаші 44-ї окремої артилерійської бригади нищать та стримують наступи ворога на запорізькому напрямку саме цією крупнокаліберною зброєю. Слава Україні! Слава нашим захисникам! І ми готові до бойової роботи.
Так як я командир гармати, я відчуваю, що на мені велика відповідальність за особовий склад, за гармату, за позицію. І тому я завжди намагаюся бути більш відповідальним. Армата!
Постріл!
Це, напевно, найліпша прицепна артилерія.
Павло, що вам подобається найбільше в вашій роботі?
Коли кажуть, ціль вражена. І емоції, і не зря день пройшов. Тобто на якусь певну кількість ворога стало менше.
Постріл!
Відпрацювання проходить успішно, думаю, ворогу зараз там спекотно. Наскільки ти зараз уже вмотивований і маєш мотивацію захищати нашу країну?
Я не знаю, я вже собі ні на що не дивлюся, вже привик тут. То як я не знаю, то не робота, а вже життя моє.
До бою!
Плюс. Армата!
Постріл!
А що є найважливішим в роботі артилериста?
Бистро і влучно. Типу, щоб швидко зарядили і добре відпрацювали.
Коли нам дають команду до гармати, ми розуміємо, що там десь нашу піхоту б'ють. Ту саму артилерію теж можуть бити. І якщо ми йдемо стріляти, коли нам дають команду, що дуже швидко потрібно здійснити постріл, ми розуміємо, за чого ми йдемо це робити. Пострадають наші хлопці.
Я знаю, що це гармата М3 сімерки А1, так?
Так.
Але з нею пройшлась певна модифікація, так, і деякі деталі, так скажемо, були забрані. Поясніть, будь ласка, що саме відбулося і у зв'язку з чим?
На початках, коли Україна отримала оці гармати М3 сімерки, саме модифікації А1, тут були встановлені акумулятори з планшетами і з GPS-датчиками. Під гарматою, під балонами отут була ніша з акумуляторами, які давали живлення на планшети, які знаходилися біля одного навідника і біля другого навідника. Але в зв'язку з тим, що по цих усіх планшетах почали вичисляти і по цих датчиках почали вичисляти, де знаходиться гармата, хлопці зрозуміли, що краще їх відключити. Цю гармату ми вже отримали, вже все було знято.
Тобто ефективніше працювати по старому зразку.
Надовше вистачає гармати. Тобто ворогу важче нас знайти, вичислити. Бойовий розрахунок буде тримати стрій. Кожна розбита гармата – це відкрита ділянка напрямку фронту.
Наведено. Постріл!
На даний момент залишилися, скажімо так, считані люди, які дійсно продовжують допомагати армії. Їхня допомога – це більш ефективна робота у нас тут. Ми будемо або до мирної якоїсь угоди, або до перемоги. У нас два варіанти, у нас більше варіантів немає.
Армата!
Постріл!
Ваня, давай ще один.
Тут є один.
Всі застати маскування укриття. Другим снарядом було влучання всіх.